Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу показати вам на продаж гарну, новеньку, сучасну двокімнатну квартиру в світленьких тонах, яка знаходиться за адресою вулиця Байди Вишневецького, Ж К Графський. Новесенький ремонт, в квартирі ще ніхто не проживав. Гарна сучасна кухня з усією необхідною технікою та меблями. Загальна площа даної квартири шістдесят квадратних метрів. Така зона відпочинку з чудовим краєвидом на місто. Квартира знаходиться на п'ятому поверсі п'ятнадцятиповерхового будинку. Спальня кімната. По всій квартирі встелено плитку, у спальні ламінат. Є ось така невелика, але доволі вмістка гардеробна. Та мається суміжний санвузол. Душова кабіна. Є бойлер, рушникосушарка і доволі великий місткий коридор. Тому, будь ласка, кого цікавить, звертайтеся, телефонуйте за номером, вказаним в оголошенні.